Ім'я Юрія Швеця знову звучить в інформаційному полі гучніше за інших, але не тому, що він говорить те, що приємно чути, а тому, що він говорить те, що є неминучим. Тверезо, спокійно, професійно, як людина, яка все життя аналізувала системи ще до того, як вони руйнувалися. Сьогодні його прогноз звучить жорсткіше і точніше, ніж будь-коли. Росія не стоїть на порозі краху. Вона вже впала. Просто процес ще не оформлений юридично, і кінець війни – це не питання дипломатії, це питання біології режиму. Війна зайшла в глухий кут, і це найнебезпечніший етап. Швець підкреслює, поточна ситуація не схожа на класичний військовий конфлікт. Вона нагадує повільне задушення системи, коли жодна зі сторін не може просунутися вперед. Але одна сторона – Росія – щодня втрачає ресурси, людей, економіку і, головне, керованість. Обидві армії вперлися в бетон. Лінія фронту майже не рухається, темпи наступів не відповідають втратам. Ресурси вимиваються швидше, ніж поповнюються. Але глухий кут – це не рівність. Для України це тимчасова пауза. Для Росії – смертельна стадія. Швець говорить, глухий кут для імперії – це не зупинка, це початок розпаду. Тому що Росія не може існувати без експансії. Вона не може визнати поразку і не може виграти. А отже, її механізм починає кришитися. Чому крах Росії став незворотним, Швець пояснює, крах Росії не станеться за один день. Але він уже триває, він структурний і незворотний. Є три головні причини. Перше. Зруйнована управлінська вертикаль, Путін більше не отримує реальної картини. Звіти – брехня. А брехня – єдине, на чому тримається система. Кожен генерал бреше, щоб не втратити посаду. Кожен губернатор малює цифри, щоб не викликати підозр. Кожен чиновник прикриває себе і свій клан. Це не управління, це виживання всередині режиму. Друге. Економіка не витримує війни. За його словами, економіка Росії – це мертва коняка, яку фарбують під живу. Заводи виснажують ресурс швидше, ніж держава може його поповнити. ОПК працює на знос. Кваліфіковані кадри виїхали або знищені мобілізаціями. Нафтова галузь просідає, газова втратила Європу. Ключовий прогноз Швеця полягає в тому, що гроші в режиму закінчуються швидше, ніж ракети. А коли закінчаться гроші, ракети теж зникнуть. Третє. Еліта перестала бачити майбутнє. Це найнебезпечніша частина прогнозу. Еліта не вірить у перемогу, не вірить у Путіна, не вірить у Росію як проєкт. Вона бачить лише одне – врятується той, хто першим домовиться із Заходом. І цей процес уже почався. Ведуться таємні контакти, готуються сховища, капітали виводяться. Швець підкреслює, режим помирає не тоді, коли його атакують. Він помирає тоді, коли його власні еліти йому зраджують. Саме це зараз і відбувається. Чому Путін піде тихо, без парадів і революцій, Швець говорить, Путін не буде йти як Горбачов.
Не буде промови, не буде прощання, не буде «я втомився, я йду». Він піде так, як ідуть диктатори, що втратили контроль у вузькому колі, без оголошення, без епітафії, його просто перестануть слухати. На якому етапі, коли еліта зрозуміє, що його рішення становлять загрозу їхньому особистому виживанню, цей момент уже близько, тому що Путін сьогодні токсичний актив. З ним не можна домовитися. Через нього не можна завершити війну. Він – перешкода. І коли система вирішить, що він – ризик, рішення буде прийняте швидко, без шуму. Швець говорить, Путіна усуне не Захід, Путіна усуне необхідність вижити. Україна перед миром, прозріння якого не очікували. За 36 годин до завершення війни Україна переживе те, що Швець називає моментом стратегічного прозріння. Це не ейфорія, не святкування, не все перемога. Це усвідомлення двох речей. Росія більше не здатна вести війну. Її армія – це набір погано керованих корпусів, які не можуть утримувати фронт. Мир не настане автоматично, його доведеться оформлювати довго, важко і юридично. Україну чекатиме шок не тому, що кінець війни буде несподіваним, а тому, що він прийде надто швидко для зовнішнього спостерігача і надто повільно для тих, хто очікував прориву на фронті. Фронт не впаде. Росія впаде. Росія перед фіналом. Катастрофа, яку не можна приховати. У останню добу перед завершенням війни Росія зіткнеться з тим, що Швець описує як управлінське обезголовлення. Система втратить контроль над армією, контроль над бюджетом, контроль над регіонами, контроль над силовими структурами. Зовні це виглядатиме як хаос, але насправді це розпад механізму управління. Кілька великих регіонів почнуть вести окремі переговори. Частина генералів шукати шляхи відступу. Частина еліти – контакти із Заходом. І все це паралельно. За прогнозом Швеця, Росія у останні 72 години війни втратить більше контролю, ніж за попередні 2 роки. Хто підпише мир? Ні Путін, ні Зеленський. На думку Швеця, мир підпишуть не ті, хто починав війну. Путін на момент укладання фінальних домовленостей уже піде. Тихо, без оголошення. Його навіть не згадають. Зеленський також не буде ініціатором фінального юридичного оформлення. В Україні почнеться політична трансформація. З'явиться нова фігура – технократична, а не політична. Це буде людина, яка не пов'язана з зобов'язаннями попередніх еліт, не несе політичного багажу війни, здатна вести холодні переговори, прийме непопулярні, але необхідні рішення. Ця фігура і стане підписантом миру. Як і коли Україна поверне території, Швець робить важливе уточнення. Повернення територій – це не акт капітуляції Росії, а тривалий юридичний процес, який розтягнеться на роки. Сценарій такий.
Першим повернеться Донбас. Не через військову перемогу, а через втрату Росією контролю над регіонами. Потім південні території. Москва просто не матиме чим їх утримувати. Ні армії, ні грошей, ні логістики. Крим – останнім. Швець називає конкретний прогноз – 2030 рік. Не раніше, але обов'язково. Чому так? Тому що Крим – це не військове, а політико-юридичне питання. І вирішене воно буде тоді, коли в Росії зміниться не лише режим, а й структура держави. Головний висновок – Україна поверне всі території не завдяки наступу. Вона поверне їх завдяки розпаду Росії. Що буде після війни? Нова реальність регіону. Після завершення війни світ розділиться на три зони. Україна – центр нової безпеки Східної Європи. Росія – сфрагментоване слабке утворення з тимчасовою адміністрацією. Захід – арбітр, який диктує правила на десятиліття вперед. І саме це стане гарантією, що війна більше не повториться. Після завершення війни нічого не буде схоже на звичні картинки, які багато хто собі уявляє. Не буде святкової ейфорії, гучних промов, блиску парадів чи емоційних обіймів на камеру. Швець підкреслює, що фінал такого конфлікту завжди виглядає інакше, тихіше, спокійніше і набагато тверезіше, ніж хотілося б. Бо завершення війни – це лише крапка в одному процесі і одночасно початок іншого, набагато складнішого. Для України цей момент стане не святом, а переходом у нову епоху, де все доведеться будувати заново. Країна, яка перемогла, повинна буде навчитися жити в умовах миру. І це набагато складніше, ніж здається. Швець говорить, що Україна переживе не стільки перемогу, скільки глибоке внутрішнє переосмислення. Країна вийде з війни іншою, сильнішою, досвідченішою, але одночасно втомленою та такою, що потребує оновлення всіх інститутів влади. Система, яка працювала в умовах мобілізації, вже не зможе ефективно функціонувати, коли гармати замовкнуть. Війна формує особливий стиль управління, швидкі рішення, вертикаль контролю, емоції, згуртованість навколо загрози. Мир вимагає протилежного – інституційності, прозорості, холодної раціональності. Саме в цей момент Україна зіткнеться з необхідністю політичної трансформації. Швець підкреслює, що роль Зеленського буде вичерпана. Він стане фігурою історичного періоду, людиною, яка втримала країну у найважчий момент, зібрала державу по шматках, надихнула і повела вперед. Але його місія завершиться разом із війною. Далі розпочнеться епоха, де потрібні не лідери, символи і не фігури, які уособлюють єдність нації, а люди іншого типу – управлінці, технократи, професіонали, здатні будувати системи, а не вести за собою емоційно.
Україна перестане шукати месій і вимагатиме ефективності, прагматизму та інституційного управління. І ця зміна відбудеться природно, як результат відновлення суспільства після найскладнішого періоду. Захід уже зараз бачить Україну не як тимчасового партнера, а як майбутній центральний елемент європейської безпеки. Швець говорить прямо: саме Україна стане фундаментом нової архітектури оборони на сході континенту. І цей процес розпочнеться одразу після завершення війни. На практиці це означає, що Україна отримає фактичну інтеграцію в загальну систему безпеки. Не обов'язково через формальний вступ до НАТО в перший же рік, але через повне поєднання зі структурами, стандартами та механізмами Альянсу. Київ стане ключовою точкою стримування всього, що може виникнути на місці зруйнованої Росії. Воєнні реформи будуть радикальними. Армія, яка стала однією з найдосвідченіших у світі, перетвориться на основу майбутнього оборонного простору Європи. Швець підкреслює, що Україна стане головним партнером країн Балтії, Польщі, Румунії, Словаччини, фактично ядром східного поясу безпеки, який протистоятиме можливим ризикам з постросійських територій. Цей пояс стане реальністю, навіть якщо ніхто не дасть йому окремої назви. Він виникне як необхідність, але набагато важливіше те, що відбуватиметься на іншому березі, на території Росії. Швець підкреслює, що Росія після війни не зможе повернутися до колишньої моделі існування. Її руйнування буде не миттєвим, а поступовим, але незворотним. Центр втратить контроль над регіонами, фінансові потоки почнуть розпадатися, а місцеві еліти спробують побудувати власні системи виживання. Федерація почне перетворюватися на набір автономних зон, кожна з яких буде діяти відповідно до власних інтересів. І цей розпад стане природним наслідком війни, бо імперія, що втратила здатність розширюватися і утримувати страх, неминуче розпадається. Україна, за словами Швеця, відновить свої кордони через політико-правові угоди, а не через нове кровопролиття. Після того, як у Москві розпочнеться хаотична перебудова, багато окупаційних адміністрацій на Сході самі вийдуть на контакт, намагаючись отримати гарантії безпеки та місце в правовій системі України. На півдні окупаційні структури розпадуться через повне припинення фінансування. Адміністративний розпад Росії стане тим механізмом, через який території повертатимуться. Не штурмом, а виведенням окупації. Особливе місце в прогнозі займає Крим. Швець підкреслює, що повернення півострова буде найдовшим процесом, але неминучим. До 2030 року, коли в Росії завершиться перший цикл внутрішнього розпаду, Крим опиниться без опори, без бюджету, без військового захисту, без можливості існувати автономно. Тоді він повернеться до України не через військову силу, а тому, що іншого шляху не залишиться. Люди оберуть стабільність і нормальність, а не порожнечу.
Це буде логічне завершення десятиліття турбулентності. Але головний підсумок, за словами Швеця, не в територіях. Головним стане нове місце України у світовій системі. Країна, яка витримала удар найбільшої військової машини регіону, доведе, що демократія може бути сильною. Київ стане центром нової політичної та моральної епохи в Європі. Туди приїжджатимуть мислителі, реформатори, архітектори нових державних моделей. Україна стане лабораторією майбутнього, простором, де створюються рішення для миру без імперій. Швець говорить, що кінцевий сенс цієї війни не просто звільнення земель. Справжній результат – знищення імперського міфу, який століттями утримував Східну Європу в страху. Коли він зникне, Україна стане тим місцем, де почне формуватися нова реальність – раціональна, чесна і вільна від диктатів сили. І саме тому кінець війни не буде схожим на свято. Це буде початок великого, тяжкого, але абсолютно нового шляху.